Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ввечері 2 жовтня Служба безпеки України затримала на хабарі мера Сум Олександра Лисенка. Як повідомляють джерела в СБУ, керівник міста, обраний від партії «Батьківщина», вирішив заробити на смітті та тарифах. Нібито він вимагав гроші від компанії, що займається побутовими відходами. Повідомляється деталі, що СБУ спільно з Національним антикорупційним бюро затримала Лисенка на гарячому в момент отримання частини траншу, а саме 1,4 мільйонів гривень. І це тільки частина грошей. Всього цього року мер вже отримав 2,1 мільйона гривень хабаря, так стверджують правоохоронні органи. Разом з ним СБУ затримала й директора департаменту інфраструктури міста. Як повідомлялося станом на вчора, і у цього директора департаменту проходили обшуки. Про те, що відбувається в Сумах, говоритимемо зараз з нашим колегою. З нами на зв'язку Андрій Крамченков, він є головним редактором «Суспільне Суми». Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Привіт з нескореної Сумщини. У нас сьогодні тут погода холодна, а новини гарячі. В принципі,
Новини дуже гарячі. Новини дуже гарячі. І от я перше, що хочу запитати, а як говорять в Сумах про те, що відбулося вдруге, так же ж пан Лисенко посідає цю посаду?
ну, вдруге з половиною, якщо уточнити, він після перемоги Євромайдану, коли Геннадій Мінаєв, попередній міський голова, склав повноваження, він якби обрав не той бік революції, і, як він сам тоді написав пост, по законам революції, той, хто її не підтримував, має піти.
Угу.
Він склав повноваження, Лисенко став тимчасовим мером до того, як були призначені чергові вже місцеві вибори, які він виграв, якщо мені пам'ять не зраджує, будучи самовисуванцем. І потім він ще раз виграв чергові вибори, коли якраз був розпал ковіду, і через це явка була дуже низька на цих виборах, а згуртований електорат «Батьківщини», який його підтримував, він на ці вибори з'явився, і так він став мером вдруге з половиною, можна сказати. Я тут, до речі, для глядачів мушу сказати такий дисклеймер. У 2015 році я сам балотувався на мерських виборах і посів третє місце, тому тут, скажімо так, мені треба якось вести себе дуже коректно і професійно, бо фактично він мій колишній політичний конкурент.
Ну, ви бачите, вас же ж не ловили на хабарях в 1,4 мільйона гривень, тож, в принципі, я думаю, що ми можемо довіряти вашим словам.
Тому я тут,
Про Олександра Лисенка, ви тут так сказали, ну, мені здалося з іронією про згуртований електорат партії «Батьківщина», просто якщо просто дивитися, як правильно сказати, статистично, так, то це зазвичай все-таки люди старшого віку. Я тут хотів запитати ось про що, хто саме переобирає вдруге з половиною пана Лисенка?
Ну, це ж така політична сила лівопопулістична, чи як її характеризувати в політичному спектрі. Відповідно, електорат у неї це, ну, скажімо так, люди з не дуже високим рівнем доходу, люди трошки старшого віку, які зазвичай більш дисципліновано ходять на вибори. Тому тут в моїх словах не було іронії. Дійсно, його виборці до виборчих дільниць дійшли, і через низьку явку, ну, скажімо так, це здійснило великий вплив, низька явка на те, що він був знову обраний міським головою. Така моя, скажімо, експертна думка. Це не так, щоб прям якесь дуже наукове твердження.
Зрозумів. Знову ж таки, ми розуміємо, що зараз має пройти суд, так, тобто і тоді буде доведено, чи пан Лисенко і його колега, чи вони винні, чи вони не винні. Я чому, знаєте, запитав у вас, а що про це говорять в Сумах? У нас, ну, не подібна, але інша історія відбувалася, скажімо, з мером, вже колишнім мером, відстороненим від цієї посади Олександром Мамаєм, це в Полтаві. Йому в грудні 22-го року повідомили про підозру, що от він несанкціоновано поширював інформацію про розміщення підрозділів СБУ під час воєнного стану. І ми також тоді говорили з журналістами, так, які добре знають Полтаву, і вони сказали, ну, ніхто не здивований. Щодо пана Лисенка, розумію, що він ваш колишній конкурент на виборах, але все одно, яка репутація в місті, якщо говорити про те, що думають виборці, що думають містяни?
Ну, дивіться, якогось прям соціологічного дослідження ми ж, звісно, не проводили і навіть якихось бліцопитувань не знімали, але в коментарях і на сторінці міського голови, і на сторінках, які вчора публікували новини про цей арешт, то, скажімо так, там свято в коментарях у людей. Наскільки ця позиція репрезентативна, ну, важко сказати, але в коментарях люди радіють.
Знову ж, якщо говорити про підозру, так, йдеться про те, що нібито пан Олександр Лисенко вимагав гроші від компанії, яка займається побутовими відходами. Тобто, ну, це от сміття, тарифи. Це, до речі, така цікава мафіозна штука, якщо ви, не знаю, там дивитеся певні фільми чи серіали «Клан Сопрано», то там <laughs> саме про побутові відходи, нібито вони цим займаються.
Да. Саме так.
Я не про це. Чи є проблеми з цим в місті? Чи зрозуміло, що звідки там такі великі гроші?
Дивіться, я вимушений вас трошки поправити. Зараз ми знаходимося на стадії, коли Олександра Лисенка, міського голову, і директора департаменту інфраструктури Олександра Журбу, який, до речі, колишній заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства, його фактично понизили свого часу до директора департаменту. Так от їх затримали, але про оголошення підозри у мене досі немає інформації. Я не бачив її, немає на сторінках.
Так, ви праві, не було підозри, так.
Тобто зараз ми чекаємо, коли оголосять підозру. Наступна стадія – це обрання запобіжного заходу, і вже потім вже буде судовий процес, і потім колись вирок, там, обвинувачувальний або виправдовувальний. І що ще треба зазначити з професійної точки зору, у нас досі немає позиції сторони захисту. Все, що ми знаємо про цю справу, це позиція сторони обвинувачення або СБУ, або прокуратури спеціалізованої антикорупційної, або НАБУ. Це ж ви ж всі розумієте, що це все сторона обвинувачення. Тобто треба тут трошки вичекати, почути позицію обвинувачених або самих, або їхнього захисту, щоб ми трошки більш збалансовано це подавали. З приводу вашого питання про ринок вивозу сміття в Сумах, то у нас він був, наскільки я пам'ятаю, поділений на місто поділене на 4 лоти, і ці лоти між собою там в різному співвідношенні в різні роки фактично ділили дві фірми, це Амусон і Сервіс Ресурс. От одна із цих фірм якраз і виявилася за, як би сказати, залученою от в цей скандал з врученням більше ніж мільйону готівки міському голові і директорові департаменту. Я свідомо не називаю фірму, яка із двох в цьому була залучена, бо жодне з офіційних джерел її не назвало, і я не хочу якось шкодити репутації компанії, поки їй не нашкодили прокурори, слідчі і судді.
Зрозумів. Що означатиме для міста, так? Ми розуміємо, що зараз Україна знаходиться в гарячій фазі війни, Сумська область має спільний кордон з Російською Федерацією. Що означатиме, якщо пан Лисенко так отримає підозру, можливо, буде взятий під варту? Чи зрозуміло, як буде управлятися місто, як воно буде функціонувати?
Дивіться, відповідь на це запитання міститься в законі про місцеве самоврядування, воно там прям буквально написано, що якщо міського голову там убиває блискавка, або він складає повноваження, або йому, скажімо, оголошує недовіру міська рада, ну або там щось іще з ним стається, то за законом повноваження міського голови виконує секретар міської ради, якого депутати обирають серед самих себе. Тобто депутати вибирають одного з депутатів секретарем міської ради, і він стає автоматично виконувачем обов'язків міського голови, якщо він з якихось причин не може ці обов'язки виконувати. Але тут нюансик полягає в тому, що конкретно в Сумській міській раді секретарем є Олег Резнік, який зараз мобілізований в Збройні Сили України і служить 117-й бригаді.
Тобто тут є нюанс, да, йому якось треба стати з військового цивільним. Сьогодні мені вдалося буквально от за там 5 хвилин до цього ефіру поставити за запитання Олегу Резнікову. Він мені відповів, що наразі у нього відбулася розмова з керівництвом бригади. Керівництво бригади не проти відкомандирувати його до Сумської міської ради для виконання обов'язків міського голови, якщо стане така потреба, тобто якщо суд його відсторонить від виконання обов'язків. Зараз я нагадаю, що немає навіть підозри. Але, як додав Олег Резнік, рішення прийматимуть Офіс президента і керівництво Міністерства оборони.
Зрозуміло. Знову ж таки, наступний етап – це підозра. Можливо, ви спілкувалися з кимось на місці, і, можливо, зрозуміло, ну, який у нас таймлайн, в сенсі, коли ми зможемо почути, а як далі рухається ця справа, так, з тим, що правоохоронці, як вони стверджують, затримали мера Сум на хабарі.
Дивіться, це була спільна операція НАБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури і СБУ. СБУ, як я зрозумів, проводила просто затримання. Тобто, а оскільки міський голова – це посада, яка підслідна Національному антикорупційному бюро, то вони були слідчими, які вели цю справу. Процесуальне керівництво здійснювала спеціалізована антикорупційна прокуратура, і це все автоматично означає, що підозру не підозру, а запобіжний захід обиратиме Вищий антикорупційний суд в Києві. Тобто ми тут в Сумах не зможемо зняти, на жаль, цю підозру. Точніше, це обрання запобіжного заходу, а от київські журналісти матимуть таку змогу і підігнати нам трошки сумських новин прямо з нашого центру України.
Що ж, будемо...
Таймлайн, вибачте, що вас перервав, таймлайн такий. Імовірно, сьогодні протягом дня підозра буде оголошена, про це кажуть різні джерела, але, ну, можливо, до завтра дотягнуть. Тобто, відповідно, завтра або сьогодні ввечері, якщо встигнуть, буде розгляд цієї справи в антикорупційному суді. Я, щоправда, не знаю, який там у них графік, наскільки щільний він, наскільки вони зможуть розглянути цю справу там завтра, чи, можливо, це відкладеться десь пізніше.
Ну от, знаєте, ми вже говорили так про те, як обирали та переобирали пана Лисенка на посаду міського голови Сум. І ви сказали, що, скажімо, там у 2020 році були ковідні обмеження, і тому явка була невеликою. Але зазвичай, якщо так подивитися, в принципі, на міських голів, які займають таку посаду не один строк, то зазвичай це означає, ну, дві речі. По-перше, такий консенсус еліт місцевих, так? Ну, от ця людина всіх влаштовує. І друге, зазвичай, це щось таке, за що містяни можуть назвати цю людину міцним господарником. <laughs> Що відомо про те, як сумські еліти дивляться, ну, на чинного мера, і знову ж про міцне господарювання. Чи можете розповісти про це?
Ну, дивіться, місто, це ж його господарство складається з декількох таких галузей. Да? Якщо там ми винесемо за дужки освіту, на якій не дуже насправді там заробляють, а от на чому заробляють, скажімо так, наближені до керівництва міста компанії завжди. Це там вивіз сміття, це водоканал, це шлях рембуд, тобто там ремонт і будівництво доріг, це, що ще сказати, це департамент інфраструктури і департамент капітального будівництва, тобто ті організації, які, скажімо так, використовують бюджетні кошти значні для якогось там будівництва, для якихось там великих проєктів, або компанії, які отримують кошти від споживачів, але залежать від влади. Тобто там влада визначає тариф, наприклад, або там якісь інші регулювання здійснює, як, наприклад, з тим самим водоканалом, з тепловими компаніями, з компаніями з вивозу сміття, з компаніями там з виробництва бруківки, наприклад, ну і таке інше. Тобто, якщо зрозуміти оцю систему, то ви тоді зрозумієте на консенсус, яких саме еліт треба шукати, да? Тобто куди треба подивитися. Ну, в попередньому скликанні міської ради з 2015 до 2020 «Батьківщина» мала 19 голосів з 22 необхідних для прийняття рішення. Тобто це ще не монобільшість, але дуже близько до того. В нинішньому складі, боюсь помилитися, здається, чи 9, чи 8 депутатів у «Батьківщини». Відповідно, голосів у них стало вдвічі менше, але оцю лівопопулістичну нішу зайняла фактично зе-команда. І вони працюють, ну, досить спільно. Це ясно, що це різні, як би це сказати, різні котли, да, але вони взаємодіють між собою досить плідно, і голоси за важливі для мерії рішення плюс-мінус знаходяться. Тобто люди, які там очолюють водоканал, шлях Рембуд, там департаментів ці ключові, які я назвав, вони плюс-мінус всі в орбіті міської влади. То чи можна це назвати консенсус еліт, то це вже спитайте у політологів. Ну, мені здається, що це така система, яка більш-менш, ну, скажімо так, вона завмерла, да, вона не дуже розбавляється якимись новими людьми.
Так, ми, в принципі, можемо часто дуже побачити, як регіональні депутати, представники різних політичних сил, що вони завжди знайдуть порозуміння в якихось принципових для обох чи трьох чи чотирьох сторін питаннях. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Ми будемо, звичайно, слідкувати за тим, що відбувається навколо мера Сум Олександра Лисенка. Андрій Крамченков, головний редактор «Суспільне Суми», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.